330 гривень за одиницю одягу чоловічого від бренду Netflix. Подивіться ближче, буде 6 таких худі, вони будуть різні. І буде 6 спортивних штанів. Худі тут ідуть на шнурівочках з капюшончиком, легкий флісик всередині, на манжетиках. Всі худі на манжетиках. Буде ще ось такого плану худі, червоного кольору. Такий лот всього є один. Вартість лоту 3960 гривень. Розміри будуть вказані під відео. Ось такий буде флісик з надписом, з принтом таким класним RIP. І буде ще ось такий чорний худі. Ось так виглядає. Теж з капюшоном і на шнурівках з манжетами. Спортивні штани будуть виглядати ось такого плану. Вони теж з флісом всередині легким. На шнурівках, з кишенями та знизу на манжетах. Для того, щоб замовити цей крутий лот вартістю 3960 гривень, ви вже зараз можете написати нашим менеджерам, ми заробляємо разом.